Доброго ранку! В ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про події, що трапились протягом двох тижнів у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. чотирнадцятого жовтня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відзначили свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цей день особливий для усіх тих, хто працює та навчається в університеті, адже саме шістдесят чотири роки тому був заснований навчальний заклад.
чотирнадцятого жовтня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності М Н С України відзначали свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цей день особливий для усіх тих, хто працює та навчається в університеті, а також для наших ветеранів. чотирнадцятого жовтня навчальний заклад святкує свою шістдесят четверту річницю. Традиційно в цей день весь колектив навчального закладу прийшов на святкову літургію до церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Настоятель церкви отець Роман Великий разом з іншими священниками, запрошеними на свято, відправили молебень. Церква Покрови Пресвятої Богородиці сьогодні є осередком духовного життя. Кожної неділі та у святкові дні тут проводяться богослужіння, в яких беруть участь не тільки курсанти та студенти, але й усі бажаючі, зазначив отець Роман Великий. В церкві постійно проводяться різноманітні релігійні обряди, таїнства вінчання, сповіді, хрещення, а також недільні катехетичні зустрічі для курсантів та працівників університету, до яких отець Роман Великий звертається зі Словом Божим. Найбільшим святом у жовтні є Покрови Пресвятої Богородиці. Культ Богоматері як покровительки нашого народу існує вже від княжих часів. Найбільшим святом у жовтні є Покрови Пресвятої Богородиці. Культ Богоматері як покровительки нашого народу існує від княжих часів. Для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущішим святом. В цей день у козаків відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. На Запоріжжі в козаків була церква Пресвятої Покрови. Українська повстанська армія, яка повстала в час Другої світової війни на землях Західної України як збройна сила проти гітлерівської і більшовицької окупації батьківських земель, теж обрала собі свято Покрови за День зброї, віддавшись під опіку Святої Богородиці.
Курсант четвертого курсу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Богдан Тищук виборов перемогу у чемпіонаті України з марафонського бігу. Чемпіонат проходив у місті Біла Церква. Як завжди, наші курсанти стали кращими з кращих. У навчальному закладі відбулися змагання на кращу ланку газодимозахисної служби між навчальними взводами третього курсу. На змаганнях курсанти і студенти продемонстрували свої теоретичні знання та практичні навики.
Організували змагання проректор з науково-дослідної роботи Василь Ковалишин та доцент кафедри пожежної безпеки та охорони праці Василь Лущ, який очолив також суддівство разом із викладачами кафедри Петром Семенюком та Миколою Наливайком. Змагання складалися з двох етапів. Перший етап – теоретична частина. Команди відповідали на фахові запитання у нормовані терміни. Другий етап – практична частина, яка передбачає виконання п'яти вправ на час. Виконання оперативної перевірки, закріплення рятувальної мотузки за конструкцію, в'язання подвійної рятувальної петлі на потерпілого, проходження ланкою Г Д З С тренувальної стежки та повне оперативне розгортання відділення А Ц сорок без встановлення на вододжерело зі стволом першої допомоги, проведенням розвідки, знаходженням та винесенням потерпілого із надзвичайної ситуації.
Головними недоліками це неправильно застібнутий пасок, неправильна кількість витків при відкручуванні запірного вентиля, неправильно стравлення тиску не до кінця при перевірці тиску, не застібнута шоломаска і неправильний допуск.
Змагання відбувалися у психолого-тренувальному центрі та на навчально-спортивному комплексі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. За результатами усіх видів завдань місця серед учасників розподілились таким чином. Перше місце посіла команда четвертого взводу третього курсу, друге місце – команда третього взводу та третє місце – команда першого взводу. Призери були нагороджені почесними грамотами та схвальними відгуками викладачів про їх знання та уміння.
Мета проведення змагань на конкурс на кращу ланку газодимозахисної служби – це в першу чергу показати стан Г Д З С, який є сьогодні в нашому університеті, і підготовленість наших курсантів і студентів виконання якраз задач, пов'язаних по пошуку, рятуванню потерпілих, ліквідації надзвичайних ситуацій.
Викладач Львівського державного університету безпеки життєдіяльності М Н С, майстер спорту міжнародного класу, капітан служби цивільного захисту Дмитро Бабійчук виборов друге місце на Кубку світу з боротьби самбо. Змагання проходили першого-другого жовтня у Москві. Рівень турніру дуже високий. Тут виступали відразу шість чемпіонів світу різних років і різних вагових категорій. Це вже не перша перемога спортсмена на першостях такого рівня. Дмитро Бабійчук не раз ставав призером чемпіонатів Європи та світу.
Майбутніх рятувальників навчатимуть професійно надавати першу невідкладну медичну допомогу. Рішення про збільшення навчальних годин з медичної підготовки було прийнято на засіданні вченої ради навчального закладу М Н С та згідно вказівки міністра М Н С Віктора Балоги.
На українських дорогах щороку гине майже п'ять тисяч, і до сорока тисяч людей зазнають травм різного ступеня важкості. За підрахунками Світового банку, економічні збитки України від аварійності на дорогах становлять близько сорока мільярдів гривень на рік. У ході навчань та тренувань М Н С здійснено аналіз дій спеціалізованих служб, які залучаються до ліквідації наслідків Д Т П. Термін прибуття зазначених служб до місця пригоди в середньому складає для підрозділів оперативно-рятувальної служби М Н С від десяти до двадцяти п'яти хвилин, швидкої медичної допомоги від двадцяти до п'ятдесяти хвилин та Державтоінспекції від двадцяти п'яти до шістдесяти хвилин. Наші вихованці ліквідовують різноманітні надзвичайні ситуації, де люди зазнають різноманітних травм. Не завжди є можливість чекати лікаря, особливо коли кожна секунда на вагу золота. Тому ми прийняли рішення, що наші курсанти повинні вміти надавати кваліфіковану невідкладну медичну допомогу до прибуття медиків, додав речник університету Антон Крук. Керівник медичної служби університету Індіжана Бейзен зазначила, що практичні заняття для курсантів будуть проводити на базі лікувально-профілактичних заходів Міністерства охорони здоров'я України, а саме лікарень швидкої допомоги. Навчання курсантів, студентів та слухачів університету у кількості по п'ять осіб будуть проходити за затвердженими навчальними програмами з видачею відповідного свідоцтва. У рамках цієї програми вирішується питання щодо затвердження зразка сертифікату про проходження підготовки з надання першої невідкладної медичної допомоги.
І наостанок наша традиційна рубрика «Абетка безпеки». У сьогоднішньому випуску ми вам розкажемо про основні вимоги безпеки на транспорті.
Поведінка водіїв, що демонструють неповагу до пішоходів і нехтування їхніми проблемами, може легко стати причиною нещасних випадків. Особливо це стосується водіїв мотоциклів та інших невеликих транспортних засобів, більш рухливих порівняно з автомобілями. У рамках сформованого і переважного зараз самовпевненого стилю поведінки на дорогах, ці особи вилазять звідусіль, не додержуються ні вимог переваги, ні заборон і ризикують збити пішоходів. Особливо піддаються небезпекам люди похилого віку, у яких уповільнена реакція. Дорожньо-транспортні пригоди, в яких беруть участь такі люди, як правило, мають важкі наслідки.
Ось декілька відомих правил поведінки пішоходів, якими, на жаль, багато хто нехтує. Переходити вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. Переходити вулицю у відповідних місцях, даючи зрозуміти водіям про свій намір, щоб не змушувати їх різко гальмувати. Пересуватися тротуарами, користуватися підземним переходом, якщо він є. Не скупчуватися на автобусних зупинках, змушуючи інших пішоходів сходити з тротуару.
Звільняти дорогу батькам із дитячими колясками, не йти вузьким тротуаром, під руку або обнявшись, займаючи його цілком. Всі ці правила повинні диктуватися добрим вихованням, почуттям поваги до інших.
Мотоцикл і велосипед здебільшого використовуються молоддю, яка занадто часто впевнена у своїй миттєвій реакції, що ніби дозволить уникнути дорожніх пригод. Купуючи ці засоби, необхідно пам'ятати правила руху та утримання мотоцикла або велосипеда, а також знати, що робити у зоні інтенсивного руху, поблизу дому, як перевіряти гальма, звуковий сигнал, передні, задні світлові вогні, ланцюги. Якщо власником транспортного засобу стає підліток, необхідно довести до його відома про відповідальність, нагадавши, що мотоцикл і велосипед піддають під дію правил, які поширюються на всі транспортні засоби. Керуючи мотоциклом або велосипедом, слід пам'ятати про таке: не їхати проти руху, триматися лише правої сторони, оповіщати про зміну руху заздалегідь, не гальмувати різко, щоб уникнути ковзання, бути уважним до пішоходів, що можуть почати переходити вулицю зненацька, бути уважним до автолюбителів, які під час обгону створюють повітряну хвилю, що може викликати втрату рівноваги, рухатися один за одним, уночі використовувати яскраво забарвлений одяг і стежити за тим, аби працювало світло та сигнал стопу, щоб світловідбивачі та деталі були чистими, возити речі тільки на багажнику, виконувати вимоги дорожніх знаків, користуватися велосипедними доріжками там, де вони є, не буксирувати інших і не їздити самому на буксирі, не влаштовувати гонок на швидкість або для з'ясування того, хто краще водить, піклуватися про змащення деталей, що труться, тримати дистанцію при русі в потоці, знижувати швидкість на дорозі, покритій піском, льодом, снігом або на спуску. Пам'ятайте про те, що у випадку аварії найбільш ймовірними жертвами стають велосипедисти і мотоциклісти. При користуванні транспортом варто завжди пам'ятати такі правила особистої безпеки. Не засинайте і не відключайтеся під час руху. Не задивляйтеся у вікно, якщо на підлозі стоїть ваша сумка або валіза. Якщо немає вільного сидячого місця, намагайтеся стояти в центральному проході. Не стійте біля дверей, тому що саме тут ви найчастіше усього можете бути пограбовані ким-небудь із тих, хто виходить. Коли ви отямитесь, злодій буде вже далеко.
Ціла категорія злочинців заробляє на життя, грабуючи тих, хто носить гаманець у задній кишені штанів. Часто і внутрішня кишеня піджака не є надійним місцем і обчищається з цією ж моторністю. Пам'ятайте, що попередні запобіжні заходи набагато більш ефективні, ніж дії з виявлення, викриття і затримання злочинця. Непогано знаючи психологію юрби, останній вміло маніпулює її настроєм і діями. Так, якщо жертва спробує блокувати двері з метою виявлення викрадача, пасажири легко вводяться в стан обурення, а злодій тим часом рятується від затримання.
Коли ви берете таксі, намагайтеся користуватися державними машинами. Стежте за тим, щоб таксист віз вас правильним і найкоротшим шляхом.
У поїзді, якщо є можливість, надавайте перевагу центральним вагонам, а також дотримуйтесь таких правил безпеки. Розташовуйтесь особливо вночі у тих купе, де вже хтось є. Не засинайте, якщо ваші попутники викликають у вас недовіру. Не залишайте дверей відкритими. Коли ви їдете в плацкартному вагоні, тримайте документи або гаманець у надійному місці, портфель ближче до стіни. На проміжних станціях під час виходу пасажирів злодії можуть легко скористатися загальною метушнею. Користуючись автомобілем для тривалих поїздок, дотримуйтесь десятьох основних правил, що дозволять вам їхати цілком спокійно. Заздалегідь розробіть маршрут, не перевантажуйте автомобіль, стежте за роботою машини. Користуйтеся ремнями безпеки, уникайте переїдання і вживання алкоголю. Будьте в загальному потоці руху транспорту, їздіть із помірною швидкістю, будьте обережні при обгоні, поважайте правило чужої переваги. Не сідайте за кермо у стані напруги. При необхідності краще зупинитися і відпочити на спеціальній стоянці. Не користуйтеся смугою руху для спеціального транспорту, дотримуйтеся безпечної дистанції. Коли вирушаєте в поїздку, краще переконатися у тому, що машина і документи в порядку. Ось орієнтований список того, що варто перевірити. Наявність і дійсність прав, термін дії страховки, справність годинника, знака аварійної зупинки, запасних лампочок для фар, запобіжників, домкратів, запасного колеса, ліхтарика, порожньої каністри, аптечки, вогнегасника, буксировочної мотузки. Старайтеся, щоб бензобак завжди був повним. Дорожні пригоди найчастіше відбуваються в годину пік, у дні свят, у перші та останні дні відпусток, коли все місто, здається, виїжджає на дорогу. У цей час варто почекати і не відправлятися в поїздку. Крім того, бажано прислухатися зведень, навести довідки в автоінспекції, щоб уникнути довгих пробок через обтяженість магістралі. Виїхавши на декілька годин пізніше, ви маєте більше шансів уникнути аварії, перевтоми, довгого і виснажливого чекання перед світлофорами. І будете мати у своєму розпорядженні час, аби ще раз перевірити, чи все в порядку з автомобілем, що повинно, до речі, робитися перед кожним виїздом.
А на сьогодні це все. Зустрінемось з вами рівно за тиждень. Бережіть себе. До побачення.